Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити. Дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
13:00 за київським часом – це старт запису цього інтерв'ю. І варто зазначити, що в цей час у Харкові лунають вибухи. Про це інформують місцеві пабліки, про це так само мер Харкова поінформував. Ну і ми знаємо, що цієї ночі росіяни масовано атакували Харків шахедами, причому цинічно ворог спрямовував ці дрони по житлових будинках, і в одному районі, власне, повторний удар був завданий, коли на місце прибули рятувальники. Відомо про 4 загиблих, 12 поранених. Скажіть, будь ласка, от в мережі з'явилися кадри, що на одному із шахедів, якими росіяни вночі атакували Харків, був напис «За Крокус Сіті Гол». Власне, та історія українського сліду, який розкручувала російська пропаганда, починаючи з 22 березня, вона діє?
Ну, я думаю, що росіяни будуть намагатися притягнути до цих атак, які були на Московщині, притягувати нашу країну. Вони це намагалися зробити з самого початку. Їм це спочатку це було якось незграбно. Вони показали, ну це взагалі не допрацьовували вони щось пропагандисти їхні. Це вони показали автобус, начебто з українськими номерами, який стояв на околицях Москви, і з нього начебто виходили терористи. Ну, раніше в них було що? В них були Майн Кампф обов'язково мав бути, потім мала бути візитка Яроша, зараз, скоріш за все, це візитка Буданова. Що ще вони там мали вигадати? Ну, я не знаю, на яких не дуже розумних людей в Росії це заходить, але для цивілізованого світу це виглядає смішно. Тобто автобус з українськими номерами їздив спокійно по Москві, і в ньому сиділи з затемненими вікнами, і в ньому сиділи озброєні люди, і ніхто їх не зупинив, і вони доїхали, потім вийшли, маячня повна. Ну, не спрацювало. <clears throat> Вони почали, а може на когось да, бабок Путіна якраз і спрацювало, може це для їхніх, на них було розраховано. Потім були інші спроби притягнути нас до цього теракту, якісь розслідування проводили, ну нічого вони не змогли довести, а розповідати, ну, вони будуть розповідати і далі. Для них це вкрай важливо показати всій світовій спільноті, що Україна разом з ІГІЛ дотичні до терористичних атак на їхню територію, і от таким чином переконати всіх в світі, щоб нам або припинили, або призупинили, або зменшили допомогу і взагалі виставити нас в не дуже доброму світі. Ну, вони самі в це вірять, але на притомних людей в цивілізованому світі це вже давно не працює.
Свіжа стаття вийшла у виданні Bloomberg, де журналісти цього видання зазначають, що ці бездоказові звинувачення на адресу України можуть свідчити про те, що Кремль готує ґрунт для загострення війни.
Ніч Блумберг.
Ну і Bloomberg стверджує так само, що найближчим часом Путін намагатиметься посилити наступ після минулорічних невдалих переговорів зі Сполученими Штатами. Посилення цього наступу, воно вже відбувається, от якщо ми беремо ситуацію на фронті?
Ні, ще не можна сказати. Ну, вони будуть намагатися це робити. Як сказав, давайте посилатися на наші офіційні джерела, як сказав пан Павлюк, командувач наших сухопутних військ, що поки що тактична ініціатива знаходиться на боці росіян, вони будуть намагатися максимально це використовувати. Казати, що вони щось збільшили потуги наступальних дій, ну це було б перебільшення, але вони до цього готуються. Про це казав і Верховний головнокомандувач нашої країни, президент Зеленський, що вони на кінець травня, на початок червня готують якісь додаткові сили, приєднають до своїх вже існуючих 470 тисяч на нашій війні. Хочуть додати ще там різні, по-різному оцінюється від ну, до 300 тисяч вони ще мають <clears throat> долучити, щоб продовжити наступальні дії. Тому росіянам швидше за все треба зосереджуватись зараз на підготовці для цих наступальних дій, і, ну, будь-яка армія в світі будь-які наступальні дії роблять хвилеобразно. Ну, неможливо довгий час на великій ділянці фронту робити постійно наступальні дії. Ну, це вочевидь. Ну, постійно потужні. Бойові дії не призупиняються, але такого навалу, як було там місяць тому, вже немає. Про це теж казав президент Зеленський, що ну, це було десь в березні місяці ще, що інтенсивність по всій ділянці фронту, якщо по всіх <clears throat> ділянках, вона трошечки зменшується на загал. На деяких, да, активні дії такі самі продовжуються, але якщо брати по всьому фронту, то вони зменшуються. Це відкрита інформація. А про те, що можливі, <clears throat> пробачте, те, що каже Блумберг, що можливі наступальні дії, ну, ви знаєте, інколи дивує висловлювання чи ну, статті там, чи відео наших партнерів, бо про це кажуть вже багато людей, що вони планують це робити, багато аналітиків, британська, американська розвідка, Інститут дослідження війни, американський, інший. Вже наш президент, Верховний Головнокомандувач про це каже, і тут на тобі, вони теж вирішили це сказати. Ну, молодці, що сказали. Я розумію, що ми то давно все це знаємо, може це на якихось читачів всередині європейських країн, Сполучених Штатів, щоб до них ця інформація дійшла, може вони не чули цього, що чули ми, і для них це може бути новина. Для нас це точно що не новина, ми це чудово знаємо. І це називається, ну так, секрет Полішинеля, тобто таємниця, яку всі знають.
У вчорашньому звіті аналітики Американського інституту дослідження війни сказали про те, що наступальні дії росіян у Запорізькій області вони призупинилися. І сталося це через низинний рельєф в районі Роботиного. Чи відповідає ця інформація, власне, тому, що ми спостерігаємо на карті фронту?
Ну, давайте з приводу Роботіна, з приводу напрямку на Токмак. Там були наші наступальні дії влітку минулого року. Наше завдання було дійти до ще, ну, ми хотіли вийти на узбережжя Азовського моря. На жаль, нам не було поставлена та кількість зброї, яка змогла би нам дозволити це зробити, але хотіли принаймні вийти на Токмак. Чому? Бо є залізниця Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой. Це одна з двох залізниць, потужних логістичних артерій, які підживлюють все угрупування в Криму, і от це угрупування Дніпро на Херсонщині, російське угрупування. Друге – це Керченське міст. От по цій залізниці Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой і по Керченському мосту перевозилось в ці угрупування російські 90% всього, що потрібно для підтримки Збройних сил, ну і для ведення бойових дій. Тому чому вони так активно атакували Роботине і намагались нас відсунути? Ну, хтось каже, що треба вирівняти лінію фронту. Ну, я зовсім зрозумію, навіщо рівняти. Хтось вважає, що вона має бути рівна, да, як там, ну, це у багатьох свої розуміння війни, як це треба робити. Бо пробачте, що відхиляюся, але багатьом чомусь здається, що лінія має проходити не по рельєфу місцевості, як це зазвичай прописано в підручниках, а так, як йому здається, якоюсь прямою лінією. Ну, хай такі експерти диванні і далі продовжують розповідати те, що вони розповідають. <clears throat> Чому вони нас хочуть відсунути від Роботіна? Тому що цю залізницю, по якій ще не менше 40% всього проходить до Криму з Російської Федерації, ми могли тримати під вогневим, під артилерійським вогнем. Чим далі вони нас можуть відсунути на 5, 7, 10 кілометрів від залізниці, від Токмака, тим простіше буде щось перевозити по цій залізниці. Тому тут їхні дії, вочевидь, зрозуміли. А чому вони призупинилися? Ну, нам це теж важливо мати позиції саме як можна ближче до цієї залізниці, щоб унеможливлювати логістичні шляхи, ну, це логістичний шлях, щоб робити його максимально складним для росіян. Тому тут <clears throat> дії росіян цілком зрозуміли з військової точки зору, так само, як і наші дії, теж цілком зрозумілі з військової точки зору. Все інше, те, що сюди нанизується, якісь там коментарі, якісь там, я не знаю, конспірологічні теорії, ну, хай нанизуються. Ну, кому нема що робити, хочеться щось, ну, хай так буде. Люди мають десь випльоскувати свої <clears throat> знання, або те, що вони вважають знаннями, або просто знімати стрес, друкуючи якісь там коментарі чи навіть якісь відео.
Видання Guardian напередодні опублікувало статтю, в якій стверджується про те, що Головне управління розвідки України готує спецоперацію зі знищення Кримського мосту у першій половині 24-го року. І, мовляв, дізналося це видання, це зі своїх джерел серед неназваних високопосадовців ГУР. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, а оприлюднення такої інформації?
Ну, мені просто, ну, слушай, ну, просто, вибачте, щоб я вас перервав, ну, просто сміяти хочеться. Виходить Малюк, голова Служби безпеки України, виходить Буданов, керівник головного управління розвідки, каже, що ми готуємо операцію для того, щоб цей міст був знищений, тому що він, ну, незаконно тимчасова будівля, як то кажуть.
Я от, власне, вас про це хотіла спитати.
Служба благоустрою має його прибрати і написати певний акт. Ну, це жарт такий.
Сенс появи таких публікацій. По-перше, а по-друге, наскільки величезна від них шкода для роботи наших розвідників і наших.
Та ніякої шкоди, та хай пишуть, що хочуть. Слухайте, ну це собака лає, караван іде. Ну, кажуть, ну слухайте, ну керівники наших спецслужб кажуть, що так, дійсно, ми готуємо, це важливо, ми розуміємо, чому це важливо, і він все одно буде знищений. І тут раз виходить стаття про те, що по неназваним джерелам в нас з'явилася інформація, що готують спецоперацію. Що, серйозно? Ви не жартуєте? Тобто людина, ну ще раз, ну слухайте, люди добрі, як це вже було, як да, казали. Ну, кажуть керівники спецслужб, що ми готуємо спецоперацію для того, щоб знищити цей міст. Як саме буде? Ну, можна послатися на пана Малюка, він каже, ми ніколи не повторюємося. Тут буде, росіяни не очікують, як ми це зробимо. І тут виходить стаття про те, що таємні джерела, неназвані високопосадовці, неназвані розвідники та спецпризначенці сказали, що готуються службами підрив Керченського мосту. Слухай, ну це навіть вже, ну, це навіть не смішно. Ну, слухайте, люди добрі, ну що це таке? Ну навіщо це?
От саме через це, пане Олексію, я і дуже люблю з вами аналізувати, власне, статті, які виходять у західних виданнях. Ще стосовно фронту хочу вас розпитати про те, що означає тактика окупантів на лівобережжі Херсонщини, коли вони почали використовувати більшу кількість маленьких штурмових груп.
Вчаться паразити, вчаться в нас. Це розумна тактика, ну це взагалі тактика НАТО, вони, може, навіть слухали такі слова Альфа, Браво, тобто це невеликі групи, які між собою взаємодіють. Це мережево-центрична війна, по великому рахунку, коли вона ведеться невеликими групами, але ці групи між собою дуже добре комунікують, і кожен командир невеличкого підрозділу має в межах тактичних завдань, а не виходячи за рамки стратегічних завдань, приймати самостійні рішення на полі бою. Розуміючи і бачивши через планшет, простіше кажучи, що відбувається ліворуч, праворуч, попереду, позаду, і як краще діяти. Тобто не так, як у росіян намалювали там на мапі стрілку, що треба пройти так, а там же ж нема проходу, але все одно будемо битися лбом, поки не пройдемо, тому що шаг вліво, шаг вправо – це вже не виконання наказу. Ні, невеликі групи мають діяти самостійно, але не самостійно, не так, що пішли крем підривемо. Ні, в межах от завдання, стратегічного завдання, <clears throat> вони мають, ну, от вони за нього виходити не мають права. А в межах тактично мають. І невеличкі групи – це більш небезпечно, бо вони мобільні. Але я впевнений, що вони мавпують зовнішню сторону, а внутрішню трошечки їм не вдасться змавпувати, тому що надати сержанту право приймати самостійне рішення, а навіть визивати огонь артилерії по тим об'єктам, по тим координатам, які він бачить і куди треба стріляти, ну, для росіян це неможливо. Як це так? Який сержант буде тут цілому майору чи цілому полковнику розказувати, що треба робити? Для них це психологічно дуже важко прийняти таке рішення, надати більше прав сержантам та молодшим командирам, а не так, що стоять смірно, відбувається. <clears throat> Тому це небезпека є, але вона не така, як могла би бути, якщо б вони... Ну, для цього треба перебудувати свою армію і починати переходити на стандарти НАТО. Я впевнений, що вони цього робити не будуть. Не зможуть вони, психологічно не зможуть. Ще років 100.
Досить часто, ну як досить часто, останні півроку так точно, знову ж таки, якщо ми беремо західні медіа, різні там прогнози, буде Росія відкривати другий фронт чи не буде. От в цьому контексті хочу продовжити, але, знаєте, в розрізі якому? Начальник департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Віктюк говорить про те, що Росія готується до Першої світової кібервійни. Говорить він про те, що зараз у Росії набирають і розширюють штат хакерських підрозділів у власних спецслужбах, здійснюють вербувальну і навчальну кампанії. Конкретно вчать, значить, тих, кого набирають, яким чином атакувати об'єкти критичної інфраструктури, і це стосується не лише України, як зазначає Вітюк, вивчають специфіку різних країн НАТО, країн Близького Сходу. Чи можливе відкриття, ось коли ми говоримо про другий фронт, саме в кіберпросторі, саме через ці кібератаки на важливі об'єкти критичної інфраструктури, зокрема і країн, не лише України, а країн Заходу?
Ну, вони <clears throat> вже намагалися це робити неодноразово. Вони кібератаки були на різні об'єкти, не тільки ж, звісно, в Україні, а в Сполучених Штатах, в Європі. Ну, вони це намагаються зробити. Так, дійсно, це є велика небезпека. Вона, ну, Наші партнери, ну, наприклад, та сама Британія, вони це давно усвідомили, що сучасна війна, вона кібератаки, вони можуть завдати шкоду не менше, а навіть може і більше, ніж навіть ракетні атаки. Тому, ну, наприклад, вони збиралися, чи це вже прийнято рішення, чи це тільки обговорюється, відмовитися від своїх танкових військ. Тобто британці вважають, що в сучасній війні танкові війська, особливо на островах, їм точно не потрібні. А ці гроші, які вони хочуть, <clears throat> ну, які звільняться після того, як вони це перестануть фінансувати, вони хочуть направити саме на кібервійська, на кібербезпеку Великої Британії. <clears throat> Тому загроза є, і загроза доволі серйозна. Але з іншого боку, я впевнений, що і в Сполучених Штатах, і в Європі, де й в Україні. Ну, давайте, перший комп'ютер був все ж таки в Україні зроблений. Ну, давайте так, чесно. У нас хлопці та дівчата дуже непогано в всьому розбираються. Якщо, ну, під час війни таких змагань, звісно, ніхто проводити не буде, і це, може, так і не треба жартувати під час війни, але якщо б змагалися наші хакери з російськими, я думаю, що там було б 5-0 в одні ворота.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а от, ну, Росія ж має такого потужного союзника, як Китай, і тут, якщо говорити про ці кібервійни, Китай яку позицію може займати?
В кібервійні Китай, ну, давайте не принижувати можливості таких потужних країн, економічно потужних, як Китай. В яку він може зайняти позицію? Ну, ви знаєте, фух, ну, от, Китай дуже обережно. Подивіться, як він себе поводить, начебто він є партнером Російської Федерації, ну, там, але, ну, Китай буде відстоювати власні інтереси. В нього не буде, він не буде класти власну небезпеку, в тому числі навіть економічну небезпеку, втрачаючи ринки збуту їхніх товарів, що підживлює і дає перевагу, ну не перевагу, дає можливості бути такою потужною як економіки, втрачати ринки в Сполучених Штатах, в Європі заради Росії китайці не будуть. Ну це вочевидь, бо вся Росія, навіть якщо вона себе продасть не дешево повністю Китаю, а закриються ринки європейські і американські для Китаю, то це буде Китаю невигідно, і вони на це не підуть. Тобто Росія не варта того, щоб її купувати, втрачаючи ринки збуту в Європі і в Сполучених Штатах. Тому підтримка цілком можлива з боку Китаю буде, але буде дуже обережно. Ще раз, для Китаю Росія не варта того, щоб за нею віддавати свої економічні можливості в усьому світі. Тому хай там, щоб вони не розповідали, ми, знаєте, знов-таки повторюсь, це вже було, це вже було, як казав наш другий президент. <clears throat> Русский Китай, браття навіки. Це вже було. Але це було з боку росіян. Китайці так не вважають. Вони не вважають їх братами.
І ще одне питання дуже коротко хочу з вами обговорити. Це те пропозиція НАТО створити фонд на 100 мільярдів доларів для допомоги Україні. Який практичний 100 мільярдів доларів, фонд на 100 мільярдів доларів, так, щодо допомоги Україні.
Скільки? Я не дочув, що, яку цифру ви назвали? Я просто...
Практичний ефект від цього.
Ну, фонд для допомоги Україні 100 мільярдів, я вас почув вже правильно, да? Просто і різні цифри, щоб, ну, інколи тут дуже люди там хочуть.
Так. 100 мільярдів доларів протягом 5 років.
Не, я розумію, я просто два слова в бік, два слова, просто багато хто там між мільйоном і мільярдом, не зовсім слова дуже схожі по звучанню, але яка різниця між мільйоном і мільярдом, не всі дуже розуміють. Ну, мільйон, ну, мільярд. Ну, просто так, щоб для тих, хто вас дивиться, що я це вже казав, нагадаю ще раз, що мільйон секунд – це 11 днів. Мільярд секунд – це 32 роки. Ну, от різниця між мільярдом і мільйоном – це 11 днів чи 32 роки. Ну, самі рахуйте, багато чи це мало. Тому 100 мільярдів – це нічого собі. Це дуже, дуже велика допомога, але в який спосіб і як вона буде нам надходити, ну, це поки що слова. Це, ну, цифра, ну, якщо намалювати, ну, можна намалювати трильйон. Ну, розмова про те, що от пан Кулеба зараз поїхав, ну, не поїхав, <laughs> розмовляє з нашим партнером про те, що нам треба ще не менше там 5-7 комплексів «Петріот», щоб захистити наше повітря. І це йде важко. А це, ну, не лише, а це велика цифра, це 5-7 мільйонів доларів, мільярдів. Бо стільки коштує зенітно-ракетний комплекс «Патріот», бо це дуже коштовна річ, ну, але вона дуже добре може збивати російські балістичні ракети. Тому і це складно. І це поки що питання, яке, ну, дуже важко вирішити. Хоча, з іншого боку, в тому самому Тайвані, який так само чекає допомоги від Сполучених Штатів, таких комплексів 50. І в них війни нема, в них тільки є небезпека війни, хоча їх прикриває і авіаносна група Сполучених Штатів проти російських і китайських там яких, ну, 50, а у нас 2-3 чи скільки там, ну, це ми точно не знаємо, але не багато. І от ще 5-7, то, що просить наш міністр закордонних справ, поки що, ну, він як парламентар виступає, я думаю, що це домовленості між Міністерством оборони нашим і Пентагоном, між президентом нашим і президентом Сполучених Штатів, але от Кулеба, він безпосередньо, ну, технічно намагається вирішити це питання, і дуже важко. Я не хочу казати, ну, так, щоб трошечки по-армійськи, все ж таки, як позиціонуєте ви мене як військовий експерт, як майор у запасі, що відповідає дійсності, насчет майора, насчет експерта, це хай люди скажуть. Ну, знаєте, казати не мішки ворочати, простіше.
Щиро дякую вам, пане Олексію. Знаю, що ви обмежені в часі. Дякую, що знаходите все ж таки час та можливість для наших глядачів, долучаєтеся до наших стрімів. Бережіть себе і до зустрічі.